Привіт! І відразу дякую, що оцінив мої прокрути в слоті Joker Stoker. Тому продовжую. Сьогодні кручу слот Lucky Penny в п'яти казино України на сто гривень. В кінці показую результати і чекаю на ваші лайки під цим відео. Прокрути в казино Favbet вже перед тобою. Кручу на ставці дві гривні. Розробник слоту Lucky Penny Three Oaks Gaming. Це ігровий автомат на ірландську тематику, має поле шість на п'ять барабанів, на яких у тебе є можливість формувати комбінації за допомогою механізму кластерів. Тобто платять усюди, де зібралось вісім і більше однакових символів. Максимальний виграш у слоті більше двадцяти тисяч від ставки. Нагадую, виграш рахується не по лініях, а по кластерах. Дата виходу слоту – літо минулого року. Моя сума виграшу у Favbet сорок дев'ять гривень сорок копійок, половину від витраченого. Переходжу до казино Vegas. Та ж ставка, але тут мені випали фріспіни. Їх може випасти від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Скатери з зображенням лепрекона – це наш шлях до обертань в рамках акції. Якщо пощастило, зловили чотири або більше таких символів, гра запускає режим фріспінів. Для довідки, якщо фріспіни не випадають, то їх можна купити. Ціна ікс сто від ставки. Що робить режим фріспінів унікальним? Під час обертань кожен новий символ множника додається до основного множника, тобто ваші виграші можуть зростати до космічних масштабів. А якщо знову випаде три або більше скатерів, отримаєш додаткові обертання. А ось так виглядає мегавін. шість скатерів, двадцять п'ять обертань. Звучить ідеально, а в реальності частіше фатально для вашого депозиту, ніж навпаки. Вегас мені заніс чотириста сорок гривень дев'яносто копійок. Надіявся, що і казино Супергра занесе, але не вийшло, як бажалося. Результат далі. Бо поки дивишся прокрути, розкажу про символи в цьому слоті. Як бачиш, це поєднання дорогоцінних каменів, зеленого, фіолетового, синього, червоного і помаранчевого, і тематичних зображень. Мішка з грошима, трубки, пивного кухля і підкови. Підкова – найцінніший символ, якщо їх випадає більше дванадцяти, ти в шоколаді. Кухоль пива – середньоцінний символ, приносить майже в два рази менше. Після того, як буде сформовано комбінацію з восьми і більше одинакових символів, їх порахують, вони зникнуть, на їх місце випадуть нові, і колись це таки закінчиться, і тобі нарахують гроші, і тобі знову треба платити за спін. Символ W – Wild. Він замінює будь-які символи, окрім скатер та множника, допомагаючи створювати виграшні комбінації. Множник має значення від двох до тисячі. Сумарний результат в казино Супергра тридцять сім гривень тридцять копійок. Третина від поставленого. А це вже кручу в BetKing. Тут буде не дуже цікаво. Єдине, що розкажу, що окрім просто фріспінів можна купити супер фріспіни. Ціна ікс п'ятсот від ставки.
Тут тебе чекатимуть множники від ікс десять до ікс тисячі. Наприклад, якщо в тебе є множник ікс десять, а під час наступного оберту випадає множник зі значенням ікс двадцять, твій виграш множиться вже на ікс тридцять. Чим більше обертань, тим більше шансів отримати справжній джекпот. А не двадцять одну гривню дев'яносто копійок, як я отримав за п'ятдесят прокрутів на ставці дві гривні в казино BetKing. Останнім дуже швидко покажу прокрути в First ю ей. Як і у попередніх казино, легка ірландська мелодія та дзвін монет слоту Lucky Penny додають азарту та налаштовують на виграш, але по факту отримую лише двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за сто витрачених гривень. Перед тобою загальні результати. Плюс є, але завдяки лише одному з казино. Тож врахуй, що Lucky Penny слот з дуже високою волатильністю. Якщо вже крутив його, напиши про свій занос в коментарях. Якщо ні, то спробуй, бажаю удачі!